Вітаю вас, шановні телеглядачі! Вашій увазі історична програма «Дорогами християнства» і з вами я, її незмінний ведучий Віталій Кривой. Сьогодні на вас чекають нові відкриття, і я сподіваюся, що уроки минулого додають вам мудрості і вміння правильно дивитись на речі. Сьогодні йтиметься про народ, репутація якого в історичній науці не найкраща. Історія лангобардів, одного з варварських народів Східної Європи, нагадує епічну сагу. Це переплетіння інтриг, пристрастей, змов і воєн з обов'язковим елементом патологічної жорстокості. І все-таки саме лангобардські королі здивували світ декретами, що виявляли їх здоровий глузд. Що це були за мудрі законодавчі ініціативи, ви дізнаєтесь в цій передачі. Сьогодні з нами в студії релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя Богдан Коваль та спеціальний гість нашої програми, доктор богослов'я, ректор духовної семінарії В'ячеслав Корчук. Вітаю вас, шановні експерти, в нашій студії. Тема нашої передачі сьогодні – середньовічне полювання на відьом та віра лангобардів. Щоб отримати уявлення про ці з першого погляду непоєднувальні речі, ми переглянемо історичну довідку.
Перша згадка про лангобардів зустрічається у римського історика Корнелія Тацита, який розташовував це плем'я на лівому березі Нижньої Ельби. Більш пізні джерела вказують місцем їхнього проживання територію сучасної Австрії вздовж Дунаю до самої Паннонії. У чотириста дев'яносто третьому році ними була зруйнована держава Герулів у Східній Європі, після чого вони вступили у череду затяжних війн з гепідами за Паннонію. У п'ятсот шістдесят сьомому році, уклавши союз із аварами, вони знищують гепідів і нарешті оволодівають бажаною територією. За умовами цього договору, король лангобардів Альбоїн готовий був віддати аварам завойовану Паннонію у обмін на допомогу в боротьбі проти Візантії. Альбоїн повів своїх підданих на Італію. У п'ятсот шістдесят восьмому році завойовники вдерлись у поруйновану в ході недавніх візантійсько-готських воєн країну і легко оволоділи північною її частиною, заснувавши Лангобардське королівство із центром у Павії.
Лангобарди винищували знать та великих землевласників, забираючи собі їх угіддя та поселяючись на цих землях родовими громадами. Хоча деякі джерела характеризують лангобардів як народ ще більш дикий, ніж інші варвари. Їх законодавча діяльність викликає захоплену оцінку відомого історика Едуарда Гіббона. Із усіх варварських кодексів закони лангобардів вважались найбільш досконалими. І справді, для прикладу можна взяти едикт короля Ротарі, виданий у шістсот сорок третьому році. Згідно з ним, заняття чаклунством було оголошено забобоном, що не може нікому принести шкоди. Це яскравий приклад вияву здорового глузду у часи марновірства. Цілий ряд їх королів відзначався чеснотами і неабиякими обдаруваннями, продовжує Едуард Гіббон. Описані у лангобардських хроніках смути переривалися довгими проміжками спокою, порядку і внутрішнього процвітання. Край державі лангобардів настав у сімсот сімдесят четвертому році, коли вона була приєднана в результаті завоювання до зростаючої імперії Карла Великого. Хоча історія цього королівства обірвалась, пам'ять про нього збережена у назві регіону на півночі сучасної Італії Ломбардії.
Шановні експерти, після історичної довідки, яку ми з вами прослухали, у мене виникло запитання. А взагалі сама назва народу лангобарди, як можна інтерпретувати цю назву? Що вона означає?
Коли лангобардське військо виходило на поле бою, то противники бачили перед собою людей з поголеними головами і довгими бородами.
Так.
Тому о, їх називали лангобарди, тобто довгобороді. Деякі дослідники говорять, що назва цього народу може походити від тої зброї, якою вони билися.
І що це за зброя така була?
Довгі, довгі сокири. У німецьких, у германських мовах збереглося слово баре, барен – розрубувати. Тобто ті, які билися сокирами на довгих держаках.
Угу.
Ну, в сучасних мовах це збереглося як слово алебарда.
Угу. Тобто саме їхній зовнішній вигляд або їхня зброя була отим, так назвали, так?
Ось, була причиною, що їх так назвали.
Коли вперше ми чуємо про них на історичній арені, коли вони з'являються?
В історичній довідці було помічено, що про них уже знав історик Корнелій Тацит, тобто з римських часів про них знали, але серйозно вони заявляють себе з часів імператора Юстиніана.
Угу.
В минулих передачах ми говорили про Юстиніанові війни, і от цікаво, що лангобарди виступають як союзники візантійців у цих війнах. Коли готи їх кличуть до себе на допомогу, хоча, здавалося б, це народ, який рідний, рідний готам, близький, народ одного кореня, але готам вони допомогу не, не подають, а на прохання полководця Нарсиса вони вступають у битву на візантійській стороні.
Угу. Близькі. Угу. Угу. Дякую, Богдан.
З історичних джерел, де ми знаходимо, хто нам подає, крім Тацита, якого ми вже згадували, ще які історичні джерела говорять про, про лангобардів?
Ну, серйозне середньовічне джерело – це е, історія лангобардів Павла Диякона. Це франкські, франкські хроніки, такі як хроніка Фредегара, такі як хроніка Григорія Турського.
Угу. Угу.
Ну, цей особливий народ, про який ми сьогодні з вами розмовляємо, говоримо про нього, і те, що відбулося в історії, тенденції, які були тоді, вони дуже чітко, і ми будемо про це трохи далі говорити, відображаються в сучасному світі, серед людей сучасного світу. Тому, я думаю, історія це є важливою і для нас сьогодні.
Е, хотілося б дізнатися, чому ми взагалі говоримо про лангобардів? Який слід за собою вони залишили? Невже він був таким визначальним?
Е, якраз цікаво, що лангобарди проживали в тому регіоні, який дотичний до сучасної території України. Це Панонія, е, це Поду, Поду, Подунав'я, е, це територія сучасної Угорщини, територія сучасної Чехії, ось, ну і трошечки, трошечки України.
Угу. Окресліть сьогодні, де це є.
Цікаво, що лангобарди мають затяжну війну із гепідами, <clears throat> які проживають сюди ближче до Карпат. В цій війні вони заручаються підтримкою такого державного утворення, як Аварський каганат.
Угу.
І ось цікаво, що за домовленістю з аварами лангобарди просять у них воєнної підтримки, щоб іти на Рим, щоб іти в Італію. І за це залишають за аварами право поселитися на тій території, яку вони полишають, у Панонії. Тому лангобарди залишають по собі слід і в історії наших земель, в історії Західної країни, і полишають по собі слід в історії Європи.
Західний, так. Угу. Дякую, Богдан.
Ну, я би хотів ще додати до цього, що сказав Богдан, що е, самі лангобарди для нас сьогодні цікаві не тільки з точки зору історії, в контексті історії християнства, а я просто хотів би сказати на іншу таку е, сторону важливу, що вони мали і особливе ставлення або відношення до віри, до можливості людини вірити в щось чи в когось.
Хотів добавити. Про віру, якою ж була віра лангобардів? В чому тут особливість?
Тогочасні джерела називають їх аріанами. Але вже з попередніх передач ми знаємо, що не всі аріани відкидали божественність Христа і відкидали ось так.
Не всі мали відношення до Арія, да?
От, відкидали божественність Святого Духа.
<laughs> Кого називали аріанами?
Це були послідовники готської віри, тієї віри, яку проповідував Ульфіла, тієї віри, яка була близька до біблійної традиції.
Угу.
І коли лангобарди приходять в Італію, то вони приносять із собою саме ці готські принципи народоправства, виборності. Майже кожне місто має свого правителя, графи сидять по своїх уділах і на загальних зборах вирішують, вибирають короля. І цікаво, що в Італії зберігається в цей час свобода віросповідання.
Це не дуже, так, це не дуже подобається офіційній церкві, католицькій церкві, але вони не можуть нічого проти них зробити.
Вони дозволяють...
І той же самий Павло Диякон, якого ми вже згадували, пише, що о, по містах було по два єпископи, один католик, один аріан, і нормально жили і уживалися.
Угу. А от цікаво, а який був стан церкви взагалі в той час? Ось коли лангобарди прийшли офіційної церкви або латинської церкви, якщо ми кажемо, на цій території Італії.
Ну, стан офіційної церкви вже тоді поступово церква ставала більш такою, коли вона була керована єпіскопом, старшим. І вона вже в той час поступово втрачала цю свободу, яку на той час мали інші народи, в тому числі як лангобарди.
Угу.
Лангобарди, от дуже цікаво в історії, що вони, ну, були толерантними. Вони розуміли, що неможливо людину примусити вірити в Бога навіть так, як правильно вірити, ну так, як вони розуміли на той час. Вони розуміли, що люди можуть помилятися, але в той же час, сповідуючи цей принцип свободи, вони всіх людей, навіть, можливо, тих, які не винні, скажімо, в таких віруваннях, коли, наприклад, люди не вірили в живого Бога, а поклонялися силам природи, чи, скажімо, займалися чаклунством, чи якимись іншими речами, про які Біблія, я думаю, ми, ми може, сьогодні навіть про це поговоримо, ну, називає просто, що це гріх.
Угу. В'ячеслав Іванович, ну так цікаво, толерантні варвари, якось таке цікаве співзвуччя.
Ось. Воно так взагалі і було. Цікаво, ще хотів би додати, що якраз в цей час посилюється суперечність між Римом і Константинополем. На П'ятому Вселенському соборі імператор Юстиніан змусив папу підписатися під рішеннями цього собору, але коли папа приїхав до себе у Рим, то більшість єпископів не прийняла його.
Угу.
Сказала, що це було все зроблено під вказівкою імператора, і ми не визнаємо такого рішення. Тому що в цей час відбувається у церква все більше ділиться між Східною і залишками Західної Римської імперії, і папа фактично собі е, судорожно шукає союзників, яких, до речі, знаходить в лангобардах.
Угу.
Е, відоме таке ім'я Григорій Великий, е, це понтифікат якого почався з п'ятсот дев'яностого року.
Угу.
Саме йому, можна сказати, належить ну, така ініціатива по наверненню лангобардів до католицької віри. І поступово цей народ, прийшовши в Італію, всі ті принципи, які вони сповідували, ці толерантності, біблійні принципи, вони забувають і становляться вірними слугами офіційної церкви.
Угу. Знаходячись там, вони і приймають віру, яку, яка є там домінантною, да? Поступово.
Фактично так, і це, це велика трагедія, коли віра стає заідеологізованою.
А це, дякую, це сприяє розвитку церкви? Взагалі, церква на той час уже тісно пов'язана з політикою, чи вона віддалена?
Коли ми дивимося на анали історії християнської церкви, ми помічаємо таку не, не дуже приємну тенденцію, що коли церква стає більш політичною, і навіть коли вона стає управляти, скажімо, як це було в Східній церкві цезарепапізм, а там папоцезаризм, ми бачимо, що вона відходить від ідеалів євангельських, і люди починають розуміти, що втрачається оця перша любов. Ми читаємо це, можемо читати в книзі «Об'явлення», яка книга, яка описує історію християнської церкви. Я вважаю, що все ж таки, живучи в цьому світі, ми повинні все ж таки а, в нашому християнському житті на першому місці ставити те, що пропонує Господь. Оці принципи, засади справжньої віри, Божої віри. Вона повинна основуватися на Слові Божому. Але що позитивного в цих народах, зокрема ми говоримо сьогодні про лангобардів, що вони давали можливість людям, навіть ті, які, можливо, не зовсім розуміли Бога на той час, згідно Слова Божого, але вони дозволяли їм обирати свій шлях.
Свій шлях. Угу.
От це дуже позитивно повинно бути в сучасному християнстві. Ми не повинні нав'язувати свою релігію. Ми не повинні казати, що релігія свою думку, свою віру, і що якщо нас багато, то вона обов'язково має бути правильна.
Свою думку, свою віру. Угу.
Історія показала, що це не так. І от ми бачимо, що, і Богдан про це вже сьогодні говорив, дуже гарно і правильно, що от лангобарди, оці народи, навіть розуміючи, що їх оточує потужня, скажімо, релігія, вони все ж таки намагалися давати людям свободу. Навіть людям, які згідно Біблії помилялись, але вони давали їм шанс. Вони не вбивали їх, вони не видавали такі едикти, які, так би мовити, людей знищували. А навпаки, вони намагалися давати людям свободу. Мені подобається от саме ця риса характеру в цих стародавніх людях, лангобардів.
Лангобардів.
Да.
Дякую вам за правду про толерантних варварів. Шановні глядачі, після невеличкої паузи ми повернемося до нашої розмови. Залишайтеся з нами. Нагадаю вам, наші телеглядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні ми говоримо про лангобардів та їх вплив на історію Європи. Зі мною у студії релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя Богдан Коваль та доктор богослов'я, ректор духовної семінарії В'ячеслав Корчук. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою, яку зараз ви бачите на своїх екранах.
Матеріали до наших програм читайте в друкованих виданнях газет «Вічний скарб» та «Акцент», в журналі «Обзор мировых вопросов» та в інтернет-газеті «Путь». Шановні експерти, запитання до вас. Як же історики характеризують лангобардів як законодавців? Які цікаві закони вони приймали? Що ми знаємо про це?
Закони лангобардів чи не найдосконаліші серед усіх законів цих варварських так званих народів. Часто дуже в своїх законах регулювали ці народи також і питання віри. Наприклад, лангобардський король Ротарі, всі закони, всі едикти, які видавалися його попередниками до цього, видав одним збірником, і серед них був такий один цікавий закон, що люди не можуть притягатися до судової відповідальності за звинувачення у чародійстві.
Це було предметом частих явищ у той час?
Це показує те, що люди були в той час вільні від забобонів. Показує те, що людину могли несправедливо звинуватити в різноманітних окультних практиках, і фактично людина не могла, ну, представити ніякі, ніяких доказів своєї невиновності.
Угу. Тобто сказав, значить ти винуватий міг бути, так?
А так, так, як було пізніше, як було пізніше, як було в середньовіччі. А ось виявляється, чим ближче до біблійних часів, тим більше люди в цих питаннях проявляли здорового глузду.
Яке було ставлення людей до е, самого чаклунства? Це процвітало, це являлося, чи це було десь...
Ось. Люди, цікаво, що люди знали, що це є. Чомусь думають, що язичництво, окультизм – це те, що йде знизу, з народних мас.
Так.
Але в історичній практиці ми бачимо, що це не завжди так. Десь офіційна церква забувала роз'яснювати людям, десь вони використовували це у своїх власних інтересах, і тому виявлялось так, що християнство торжествувало, і разом з тим забобони процвітали в середовищі самої християнської церкви.
Так. Тобто це було поєднано у християнстві?
Так, але ось е, дивіться, яка, яка річ виявляється, що е, приблизно до десятого століття е, процеси над чаклунами, вони е, проводилися тільки за наявності реальних доказів.
Угу.
А ось те полювання на відьом, коли будь-яку людину могли схопити, е, починається вже в часи Відродження, вже з шістнадцятого століття. Саме тоді видається знаменита книжка «Молот відьом», керівництво по знищенню тих, хто займається окультними практиками.
Угу.
Здається би, епоха Відродження, епоха просвітництва, і саме в цей час церква, не засвоївши уроку з тих е, попередніх часів, починає активно вишукувати і переслідувати реальних і уявних чаклунів.
Кожен час, коли, на жаль, превеликий, церква не відіграє ту важливу роль як особливого, скажімо, особливої інституції в цьому світі, щоб бути світочем серед народів, нести людям євангельське світло, євангельське світло, кожен раз, коли вона це по-справжньому не робить, а пристосовується, ми бачимо, що на фоні цьому, на тлі цьому, з'являються ось такі релігії.
А пристосовується до чогось? Угу.
Релігії, невірні розуміння, і навіть більше того, люди замість того, щоб вірити Богу, Починають вірити в інші потойбічні сили. А ми знаємо, що за цим стоїть.
Добре, Вячеслав Іванович, дозвольте вас переб'ю на цьому питання. Чи здоровий був взагалі підхід лангобардів до того, що вони так ставилися, ну так, якби сприйнятливо? Ну, звинуватили, а можливо, і цього немає, а можливо, там дійсно було щось за тим. Можливо, неправильний був у них підхід, отак просто якось легко до цього ставитись.
Ви знаєте, я думаю, що тут так. Я не думаю, що вони легко до цього ставилися. Позитив є в тому, що вони всіх людей не знищували, яких можна було запідозрити в тому, що люди займаються неправильною практикою. Але в той же час церква повинна сказати своє слово. Церква повинна чітко і відверто, відкривши Слово Боже, пояснити ці речі, щоб люди мали альтернативу, щоб люди мали, зрештою, правдиву інформацію. Бо якщо тільки ми говоримо про толерантність, свободу, а в той же час ми не даємо правильної інформації, то чию ми справу робимо?
Угу.
На чий бік ми стаємо?
Угу.
І куди люди тоді підуть? І тоді питання, а хто буде винний? Чи не будемо і ми винні, як християни, які мають Біблію, в тому, що люди йдуть не по правильній дорозі?
На тлі нашої розмови я хотів би поставити запитання. Як ви особисто відноситесь до проявів е, такої цікавості в людей до потойбічного? Взагалі, що Біблія говорить нам про це?
Особисто я ставлюся до потойбічного е, таким чином. З одного боку, я вважаю і вітаю те, що в людях взагалі з'являється цікавість до духовних речей. Це дуже позитивна сторона цього питання, яке ви задали. Я би сказав, що якщо людина дійсно хоче пізнати правду, якщо людина хоче пізнати, хто керує цим світом, якщо людина хоче знати, хто єдиний може дати нам надію на краще життя, то нам потрібно звертатися не до астрології, не до цілителів, не до окультних якихось релігій, а потрібно звернутися до живого Слова Божого.
Е, дозвольте ремарку. Нещодавно був свідком того, йдучи по ринку Петрів, Петрівка в Києві, де е, на одних полицях знаходились книги по езотериці, по астрології і стояла Біблія.
Угу.
І коли я запитав продавця, чому в одному ряду стоять такі книги, він каже, це вони всі розповідають про потойбічний світ.
Ви знаєте, що це ще раз доказує ту істину, що ми з вами живемо в епоху постмодернізму. А це означає, що в цій епохі люди не мають такої справжньої основи підґрунтя для істини. Кожний вважає, що його правда найбільша, що істина навіть не в науковому прогресі, не в... а просто кожний має свою істину. То я думаю, що в цей особливий час все ж таки нам, християнам, потрібно звертатися до Слова Божого, до Біблії, тому що саме там знаходиться істина. Друзі, якщо подивитися на старий заповіт навіть із Біблії, і вже в ті часи жило багато народів, які поклонялися, скажімо, різним богам. На фоні того, що Бог вів свій народ ізраїльський і відкривав їм послідовно свою істину, вів їх до кращого життя, хоча навіть Божий народ дуже опирався і поступав по-своєму.
Угу.
Але вже в той час Господь говорить наступне. Я читаю із книги Старого Заповіту, Повторення закону, вісімнадцятий розділ з дев'ятого тексту. Господь говорить: коли будеш входити до краю, що дає тобі Господь Бог твій, то не навчися чинити такого, як гидота цих народів. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить сина свого чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. І через ці гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Бездоганний будеш ти перед Господом Богом своїм, бо ці народи, що ти посядеш їх, слухають тих, хто ворожить по хмарах та ворожбитів, а ти не таке дав тобі Господь Бог твій. Тобто Господь каже, ви не такі, ви не повинні звертатися до е, тих духів, а ми розуміємо, що всі ці духи, за ними хто стоїть? Сам диявол. Він начебто щось хоче сказати, він привертає, але це все на короткий час. А Господь каже, якщо ти хочеш бути справді спасенним, якщо ти хочеш бути справді щасливим, звернися до мене, і я тобі відкрию правильну дорогу в цьому житті.
Дякую вам, В'ячеслав Іванович, за вичерпну відповідь на це запитання. В Біблії для всіх християн міститься чудова обітниця, яка записана в посланні до римлян, шістнадцятий розділ, двадцятий вірш. «А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги». Поки ворогові дозволено діяти, і він активно спонукає людей до гріха, закриваючи шлях до спасіння. Але для того, щоб загинути навіки, не обов'язково займатися окультними практиками. Той, хто дозволяє стати між собою і Богом недозволеній пристрасті, поганій звичці, словесній нестриманості, ризикує втратити право війти в Царство Небесне. Лангобарди це прекрасно розуміли, захищаючи невинних законом, спрямованим проти забобонів. На жаль, офіційна церква так і не зрозуміла цієї передової для свого часу законодавчої ініціативи. Вже значно пізніше, у п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях, розв'язавши справжнє полювання на відьом. Нехай добрий Господь збереже вас, шановні телеглядачі, від духовної апатії. Тримайтеся подалі від магії, спіритизму, окультизму. Не давайте сатані заволодіти вашим розумом. А нашим експертам ми щиро дякуємо за цікаві дослідження, за детальні відповіді. Нехай добрий Господь благословить і далі вас у ваших дослідженнях. В наступній зустрічі ми поговоримо про аварський каганат та про Божий промисел в історії слов'янських народів. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі.